У нас осінній ранок на подвір'ї. Покажу трішки своєї красоти, хоч вона в мене не дуже така. Цей рік і чудова. О, летить Аліска. Розочки ще трошки цвітуть. Хризантемки. Щось у мене маленький цей рік. Ця хризантемка. Тут он, це розочка цвіте. Аліса. Аліса не пода. Так, солоху ще не заносила з козаком. Оця Люся ще тут. Аліса. Люсь. Всі дівчатки біля мене. Листя опадає, кожен день замітаємо. Правда, вчора дощ ішов, то ми не замітали. Це вийшла на дорогу, клумбочки цей рік така засуха була, то в мене завжди хризантеми хорошо цвіли, а цей рік і поливати дуже нічим було. І засуха. Ну нічого, все одно ось. Маленькі цвітуть, це скоро розквітне. Вейгела щось у мене цей рік теж слабе діло. То хризантемка починає квітнути. Оце шольція, вона довго цвіте, до заморозків, бува навіть в грудні цвіте. І оце така у нас, дівчатки, осінь. Це я вулицю показую, дівчатка. Ну, а це вийшла в двір. Мої дівчатки думали, що я десь вже пішла, і бігом до фірточки ждати. Алісочка. Та й Люся тільки що вбігла. Люся заховалась, як партизанка сидить. Да, Люська? Так. Ой, оце мої хороші. З дороги такий вид. Ось радость моя. Я вчора казала, що буду чесничок готувати до посадки. Оце вже в мене він готовий вчора ввечері. Це я зробила.
Друзі, я вам недавно показувала, як я готувала гарбуз з овочами із м'ясом з крильцями в духовці. І сьогодні, друзі, я повторяю, мені це так сподобалося. Тільки я цей раз додаю більше цибульки, добавлю ще солодкого перчику, я той раз не додавала. О, і я сразу була мастила йогуртом, а цей раз я не буду, я просто накрию пергаментною бумажкою, а потім, друзі, буду, ось в мене м'ясо замариноване, тут уже теж воно стояло три години. А потім, як пергамент я прийму, ось гарбуз висипаю, це все, друзі. Ну, в общем, я вам той раз показувала. О, як гарбуз, чи там гарбуз скажу, як пергамент прийму, тоді я зверху помащу йогуртом, щоб воно було, тоді шкурка хороша і воно м'якше. Так, мої хороші, оце вже я наготувала і зараз буду ставити в духовку запікати. Друзі, овочі мої готові. Оце в духовці вони запікалися цей раз одну годину і двадцять хвилин. Насобирала яблук, ніяк усі не обпадуть, та я їх усі не збираю із верхушки. Щас перечистю і заново буду знову готувати пюре. Це дійсно було, друзі, дуже смачно. Я показувала, як я готувала, ще знову буду чистити. Перечистила, друзі, яблука. Що найдовша, яка тут процедура, щоб зробити пюре, це чистити. Найдовше це чистити, а так все остальне швидко. Щас яблучка пересиплю у каструльку. Я вам показувала, тоді я наливала один стакан води, щас я налью два стакани води. Протушкую це яблучка. Ну, я налью два стакани води, тому що я хочу, щоб трошки і рідше пюре було. І я бачу, у мене тут більше, трошки яблук більше. Протушкується, буду помішувати. Хвилин п'ятнадцять маю тушкуватиму, це я буду дивитися. Потім блендером зіб'ю, півлітрові баночки в стерильні закрию. Це, друзі, дійсно смачно і корисно. Нічого не додаю, ні цукру, нічого. У мене яблука просто солодке. Ну, у мене, може, в кого що яблука кисліше, може, щось потрібно цукру додати. У мене яблука солодке. Так що готуйте, друзі, це дійсно смачно. А вам всім бажаю, друзі, здоров'я і миру.